двадцятого червня новобужани зібралися, щоб провести в останню путь Мельникова Володимира Володимировича, воїна, який загинув під час виконання військового обов'язку в ході антитерористичної операції на сході України.
Ну, рішенням сесії міської ради, виконкому міської ради було прийнято рішення всіх наших загиблих хлопців, які воюють в зоні АТО і, не дай Бог, загинуть. От у нас вже перший є загиблий. Прийнято рішення, що ми будемо ховати на нашому братському кладовищі, але тільки зі згоди батьків. Якщо є згода батьків, ми ховаємо на братському. Якщо немає згоди, будемо ховати на тих кладовищах, де будуть, де будуть батьки. Повністю все поховання лягає на плечі райдержадміністрації. Тому ми просимо всіх небайдужих новобужан, і все це, всі ці похорони йде за рахунок нашої громади. Люди всі небайдужі, допомагають і транспортом, і бензином, всім чим можуть. Так що не жодної копійки від батьків, від родичів немає. Все це за рахунок благодійних коштів наших новобужан.
Ми вчора приїхали десь в одинадцять, пол дванадцятого ночі. Нас тут чекали наші волонтери, небайдужі люди, засвітили свічечки, поставили, зробили колону, стали дорогу, стали на коліна, співали «Герої не вмирають». Тобто нас зустріли небайдужі люди.
Скільки ви кілометрів проїхали?
Ми проїхали туди з Нового Буга до Красногорівки, до Курахового ровно чотириста шістдесят вісім кілометрів. От Курахового непосередньо до Красногорівки, де ось загинув наш земляк, і ось хлопці служать, ще вісімнадцять кілометрів. Ну, Красногорівка, вона вже відноситься, вроді вона й українська, але її не впускають ні в Україну, не можуть місцеві заїхати, ні в Д Н Р. Тобто вона нейтральна зона, да.
Нейтральна зона.
Мати тільки.
Жив у Павловці, Новомиколаївська сільська рада, простий хлопець.
А це де Павловка? А де Павловка?
Павловка, як їхати на Васіяцьке, з правої сторони за, за Софіївкою. Маленьке село, ставочок, красиве, да.
Ага. Це там, де вів- овець розводили. Угу.
Він собі жив помаленьку так, в зв'язку з тим, що твориться у нас з державою, безробіття.
А є ще ну, ну, це Нововолодимирівка, як їхати туди, а ну,
Він займався землею, десь якусь рибу ловив, продавав. Коли почався оцей безпреділ, війна, він терпів, терпів і прийшов добровольцем.
теж добровольці.
Е, да, сам прийшов, проявив ініціативу, так як ось Вітя Копійка, як ось Паша Стеблін, герої, які коло нас стоять, прийшов і проявив ініціативу у воєнкомат, і його відправили туди.
Так як і ось у хлопці.
Прослужив буквально півтора місяця він там. Він був один з молодих. Старші, які йшли спереді, троє чоловік, то вони осталися живі, а двоє молодих загинуло. З Миколаєва тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року хлопець, двадцять один рік вообще не жив, вони разом.
Ви його не знаєте? Місце з ним.
Підірвалися на новій модної такої міні МОМ, чи як вона там?
Мон сто.
МОН сто, да.
Копійка Віктор Іванович, двадцять восьма механізована бригада, третій батальйон, відділення зв'язку. Ну, пішли хлопці на завдання, п'ять чоловік пішло. Розвідати подступи до е, сепарського секретного цього поста. Ну, секретне наблюдення. Пост. Ну, підходили до нього, а вони поставили е, віддільно пулеметчика. Цей пулемет на- почав стріляти по ньому пулеметчик. Троє впали спереді, по тій тропі, де йшли, а двоє кинулися в сторону і якраз попали на м- міну. Міна дуже великої мощності, що вона шансів для життя не оставляє ніколи. І сослуживці, а то казали, що м, хоч і не довго служив, що опитний розвідчик. А так вийшло.
Від Йоанна Святого Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, а хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
Як серце б'ється в небесах, небесна сотня молитви. А в нього сльози на очах, і так душа.
Проводиться церемонія з поховання нашого земляка, військовослужбовця, молодшого сержанта Мельникова Володимира Володимировича. Людське життя – це спалах сірника. Але цей спалах може зблиснути і згаснути, а може зігріти собою інших, врятувати їх. Таким яскравим спалахом було життя Володимира Володимировича, справжній герой, який щосекунди ризикував власним життям, захищаючи нашу свободу, нашу волю, нашу незалежну Україну. Його душа прагнула свободи, щастя рідній країні, волі рідному народові. Народився він дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Перово Сімферопольського району. До моменту загибелі проживав в селі Павлівка Новомиколаївської сільської ради. сімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року його серце перестало битися, отримавши тяжкі поранення, несумісні з життям. Слово надається раднику голови обласної державної адміністрації Решетняку Олександру Миколайовичу.
Безжальна <clears throat> війна продовжує забирати кращих синів України, які піднялися на захист всього українського народу. Миколаївщина понесла велику і невиправну втрату. Передчасно пішов із життя захисник і герой з Миколаївщини, молодший сержант Мельников Володимир Володимирович. Сьогодні з болем у серці прощаємось з героєм Новобужжя Володимиром Володимировичем, який загинув при виконанні бойового завдання в зоні антитерористичної операції. Ми низько вклоняємося за мужність та героїчний вчинок Володимира, за його хоробрість, силу духа та відданість українському народу. Володимиру в вересні було б сорок чотири роки. Він ще багато корисно міг би зробити для своєї батьківщини, але, захищаючи її свободу, віддав найцінніше, що мав – своє життя. Володимир Володимирович завжди житиме в серцях друзів та рідних, волонтерів та побратимів, у пам'яті до віку вдячних земляків. Він герой, який пройшов пекло, герой, який віддав своє життя за мирне небо над Україною. Керівництво області висловлює щирі співчуття рідним та близьким Володимира Мельникова. Вічна пам'ять та слава герою.
До слова запрошується голова районної державної адміністрації Сергій Вікторович Іванов.
Ми сьогодні розпочинаємо сумну історію Новобузького району. Я преклоняю коліно перед Володимиром Володимировичем і прошу вибачення у мами Олени Василівни. Прошу вибачення у всій, усієї громади Новобузького району за те, що ми відправляємо наших синів, братів на цю прокляту війну.
Але час не стоїть на місці і вимагає від нас цього робити. Я хочу, щоб на цьому братському кладовищі це була остання могила наших героїв. Адже за рік він перший. Дай Бог, щоб він був останній. Земля йому пухом, ми завжди будемо пам'ятати його, і він завжди буде жити в наших серцях. Вибачте, будь ласка.
Слово надається голові районної ради Юрію Михайловичу Бондарю.
Шановні присутні, два дні назад сумна і тяжка звістка прилетіла в нас наш Новобузький край. Загинув наш земляк. Мати загубила, втратила сина, родина брата, сусіди сусіда, а громада наша втратила українця, настоящого українця, який захищав наш Новобузький край на сході, но він захищав і Новобужжя наше. Ім'я Володимира Володимировича буде на одній сторінці з нашими земляками, з іменами наших земляків, учасників Великої Вітчизняної війни, учасників Афганської війни, учасників Чорнобильської катастрофи. На його імені виросте не одне покоління новобужан, які будуть учитися, як потрібно любити свою неньку Україну. Стежина до могили Володимира Володимировича не заросте. Ми будемо пам'ятати його завжди. Царство Небесне, хай земля йому буде пухом.
Слово надається голові Новомиколаївської сільської ради Овчаренко Ользі Миколаївні.
Шановна наша громада, страшна, сумна звістка облетіла весь наш район, сповістившись про те, що в сім'ї Мельниковів трапилося велике горе. В боротьбі за цілісність і незалежність нашої держави загинув Мельников Володимир Володимирович, який з двотисячного року проживав, проживав в селі Павлівка Новомиколаївської сільської ради. Він не говорив багато про патріотизм, про гідність. Він не говорив багато про батьківщину, але він дійсно є патріотом своєї нашої великої України. Він загинув за те, щоб у нас був мир, за те, щоб був спокій у кожного сьогодні стоящого і кожного, хто живе в нашій Україні. У великій скорботі сьогодні мама Олена Василівна, яка сьогодні втратила саме найдорожче в своєму житті – це свого сина. У великій скорботі сьогодні дружина Світлана. Страшна війна, яку, якої забрала чоловіка, її підтримку, її надію. У великій скорботі вся велика дружня родина, друзі і великій скорботі сьогодні наша територіальна громада. Ми всі разом висловлюємо велике співчуття всім вам, рідним, близьким. Пам'ять про Володимира назавжди залишиться в наших серцях, тому що Володимир дійсно є герой нашої держави.
До слова запрошується військовослужбовець двадцять восьмої механізованої бригади, товариш по службі Копійка Віктор Іванович.
Ми разом служили з Володією. І знали його як мужнього, мужню людину, хорошого розвідника. Хай земля їм буде пухом, помніть його. Він був патріотом нашої батьківщини.
Шануємо героя хвилиною мовчання.
І сьогодні наш обов'язок молитися за всіх наших воїнів, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу батьківщину, за нашу цілісність, за всіх нас. Молитися за тих, що поранені, щоб скоріше вони виздоровіли, щоб вони всі вернулися, щоб скоріше те страхіття закінчилося і вернулися цілими і неушкодженими. Хай Господь приєднає душу Його, де всі святі спочивають. Царство Небесне і вічний спокій.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Нехай буде йому Царство Небесне і вічна пам'ять. Дорога родина, прийміть наші співчуття. Не забувайте молитися про душу спочилого Володимира. І хай Господь береже його душу і прощає йому всі прогрішення вільні і невільні. Хай дарує йому Царство Небесне і вічна пам'ять. Героям слава!
Можете собі кинути грудочку землі, прощаючись із вашим воїном і героєм.
Слава!
Слава Ісусу Христу! Небес.
Ми вам